Привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це канал «Що», де ми продовжуємо досліджувати український YouTube, щоб в тебе ніколи не було питань, що дивитись. І сьогодні я розкажу тобі про свої улюблені канали з новинами. Одразу попереджаю, сьогодні не буде якоїсь мегаскладної аналітики, вона буде, але пізніше, не сьогодні, тож давай розпочинати. І перший канал родом із Запоріжжя – це проєкт Тайлера Андерсона, що називається Geek Journal.
Ми існуємо тільки для того, щоб вам було під що хавать.
Новини про все – кіно, серіали, музика, дуже багато новин з ігрової індустрії, з геймінгу, просто якісь світові новини, України в тому числі, приправлено жартиками, сарказмом, як я люблю.
Тільки не тільки новини. Усе цікаве, що ви могли пропустити під час блекаутів, і новина про шоу «Холостяк».
В кожному випуску багато різних тем, тому цікаво буде абсолютно всім. До речі, на початку минулого року на каналі вийшло відео, як втратити все за тридцять років, коли один плюс один став Г плюс Г. Про канал один плюс один, очевидно. One plus One Media це не сподобалось, вони кинули Geek Journal чотири страйки, а за правилами YouTube для того, щоб повністю закрити канал, достатньо трьох. Слава Богу, що українці не тупе стадо баранів, як дехто. Спільноті це не сподобалося, всі обурилися, підтримали Тайлера, з'явився навіть хештег Save Geek Journal, і всі чотири страйки були зняті. Канал продовжив своє існування, зараз там понад триста тисяч підписників, відео виходять кожного тижня, якщо не помиляюся, із Запоріжжя. Це складно під час повномасштабного вторгнення випускати відео кожного тижня, коли Запоріжжя обстрілюється.
На жаль, я майже ніяк не можу вплинути на те, щоб наступної ночі я чи мої близькі люди, чи песьо мій банально вижили.
Підписуйтесь, підтримуйте цей канал, класний і дійсно того вартий. Із Запоріжжя ми відправляємось у Львів, де народився Dima Maleev. Він наче зараз живе в Каліфорнії, хоча датчику геолокації на Дімі від мене немає, <laughs> тому я не знаю, де знаходиться зараз Діма. Але я знаю, що в нього дуже класний канал, причому, якщо не помиляюся, навіть не один YouTube, про інші ми також будемо розказувати в майбутньому в проєкті, що сьогодні конкретно про канал Dima Maleev і суб'єктивні новини з нього.
Суб'єктивні новини.
Важливо сказати, що Діма програміст, і це, очевидно, впливає на сферу його зацікавленостей і, як наслідок, на контент. Тому, якщо ви давно не чули, що там такого бовкнув Ілон Маск,
Ілон Маск гвалтує Твіттер.
Які загалом справи у Google, Apple і Facebook, то саме на каналі Діми Малєєва ви все це дізнаєтесь. Дуже класні подачі, це правда цікаво. Підписуйтесь. І наступний канал BAKAI, де хлопець на ім'я Сергій, за його власними словами, проводить дерусифікацію. І, е, як мені здається, дуже вдало проводить каналу приблизно півроку, там понад сорок тисяч підписників. І коли, як не зараз, дивитись, як палають дупи у росіянців. Окрім новин, у Сергія є ще й тематичні відео «Як не сісти за нюци».
Я BAKAI, і сьогодні я буду розбирати, що ж, бляха, не так з порно.
Несподівано.
Невже в Україні можна сісти за нюци?
Що не так з коржем і моє найулюбленіше, чому хейтити русню саме зараз ок. Підписуйтесь, дивіться. І наступна в моєму топі найкласніших українських україномовних каналів із різноманітними новинами блогерка Маргарита Оса. В неї на каналі також не тільки новини, є, наприклад, рубрика «Лідери» про очільників держав, там вже є відео про Орбана і про Ердогана, поки що начебто все. Ще одна рубрика на каналі Маргарити називається «Жалю без жалю». За словами Маргарити, тут вона проводить курс щеплення від русофілії. Чому нам не потрібно споживання росіянської культури? Чого ми раніше не помічали в росіянських фільмах, серіалах, музиці, мультиках навіть. Це правда цікаво і дуже корисно подивитись, тому підписуйтесь. Але ми ж тут зібрались не для цього, а поговорити про новини. Так от, на каналі Маргарити Оси новини також є.
Знову про Твіттер, ще раз про Херсон, чергове про Довженко-центр і вкотре про масований обстріл.
Називаються вони «Дайджест», стисло, цікаво, підписуйтесь. І замикаю мою сьогоднішню п'ятірку із класними каналами з українського YouTube з новинами. Зовсім зелений молодий канал, що називається «Гарні новини для України». Це проєкт мого знайомого, мого земляка Івана Токаря, який він зробив відносно нещодавно. Там поки що трішки більше за п'ятсот підписників, і це канал з новинами, в тому числі з новинами про те, що зараз відбувається в Україні. Очевидно, що тему війни, ну, чесно, YouTube не дуже пушить і не дуже рекомендую поки що а, Ванін канал. Тому я особисто буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей проєкт, підпишетесь, подивитесь, поставите вподобайки, прокоментуєте.
Зробіть це, мені буде приємно.
Це допомагає розвиватись українському ютубу однозначно. Заходьте, гарні новини для України.
До речі, в описі до цього відео будуть обов'язково посилання на всі ті канали, про які я сьогодні вам розказувала. Переходьте, оцінюйте, за бажанням підписуйтесь. І я сподіваюся, що вже найближчим часом у вас, в принципі, не буде поставати питання, що дивитись в українському YouTube-просторі. І навіть якщо у когось таке питаннячко буде виникати, я, Яна Середа-Мануйлова, обіцяю, що канал «Що» його вирішуватиме. За кадром мій чоловік Саша, що буде монтувати це відео, тут десь п'ять киць, авокадо. Бувайте! Бувайте! <laughs> Бувайте! Має бути сильне, впевнене. Що? Бувайте!